Під Кіровоградом даївці затримали водія-наркомана. Під час патрулювання інспектори помітили автомобіль, який дивно рухався. Керманич зупинявся, потім рушав і через декілька хвилин знову гальмував. Даїшники вирішили перевірити, що трапилося. За зовнішніми ознаками водія було видно, що він знаходиться у стані наркотичного сп'яніння. Під час огляду салону легковика правоохоронці знайшли шприци з рідиною бурого кольору та сірникові коробки з подрібненою речовиною рослинного походження. Керував машиною раніше судимий двадцятидев'ятирічний житель Новомиргорода. тридцятиоднорічний пасажир теж відбував покарання у тюрмі. Обидва зізналися, що наркотики вживають давно. А от чому їх зупинили і звідки в автомобілі взялися наркотики, чоловіки не знають.
Ви вживали наркотичні речовини?
Так, так вживав.
Керували даним транспортним засобом?
Керував.
Що ви вживали саме сьогодні? Кололись ви сьогодні?
Якщо чесно, то я, я навіть не знаю, що я вживав. Це була якась речовина е, коричневого кольору.